Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це «Щоденник Капіталіста». Сьогодні я хотів би поговорити про «Газпром». Колись ця компанія була однією з найвідоміших і найпопулярніших російських компаній у світі. Про неї так чи інакше знали там, мабуть, всі західні інвестори, про неї багато писали на шпальтах світової преси. І це був такий, можливо, флагманський капіталістичний проєкт всієї Росії епохи Путіна. Отже, «Газпром» в останні тижні отримує одну поразку за іншою. Ну, спочатку вони програли суд у Стокгольмі, де вони судилися з німецьким Уніпером. Це німецький газотрейдер, який торгував російським газом у Німеччині, але після початку повномасштабної війни росіяни спочатку зменшували об'єми постачання, потім взагалі перестали постачати. Зрештою, німецькому уряду довелося дуже швидко націоналізовувати цю компанію, потім докупати газ за ринковими підвищеними цінами. І, звичайно, що у компанії були дуже великі збитки, і тепер треба ці збитки якось компенсувати, тому що оцей порятунок німецького газового ринку фактично було сплачено грошима з грошей німецьких платників податків. Ну, а тому тепер от в суді, власне, все зрозуміло, що платити тепер за це будуть таки росіяни. Звичайно, що не зрозуміло, коли все це буде, але знову ж таки штраф у 13 мільярдів євро, від нього все-таки росіяни нікуди не дінуться. І коли б там вони ще не почали торгуватися з німцями про якісь там поновлення економічних відносин, заплатити таки доведеться. Тому, знову ж таки, 13 мільярдів євро – дуже непоганий штраф, «Газпром», готуйся платити. Але у «Газпрома» взагалом зараз є проблеми з видобутком. Новини про проблеми, вони докотилися і до західної преси. Я пам'ятаю, як декілька тижнів тому на Handelsblatt вийшла стаття про те, що у росіян будуть проблеми з газовим видобутком. Конкретно у «Газпрому» будуть проблеми з тим, щоб знову вийти на європейський ринок. І якщо там так справа піде далі, то, можливо, вони зможуть розраховувати на те, що вони зможуть поновити свої позиції на європейському ринку, ну, приблизно десь у 2035 році. Тобто це такі, знаєте, прогнози на наступні десятиріччя. Вони говорять тільки про те, що у росіян великі проблеми, і зараз взагалі ніхто не може сказати, коли вони взагалі зможуть повернутися там до якоїсь там нормальної світової економічної родини. Тут, бачите, і штрафи треба буде заплатити, і репарації, все одно росіяни від цього нікуди не дінуться. Плюс тепер ще треба буде боротися за ринок газу, там, де вони, здавалося, були б такими собі природніми монополістами, але через свою дурнувату політику, власне, у них тепер будуть великі проблеми на десятиріччя наперед. І, звичайно, що про це пише преса, і ця стаття, до речі, вона була там ледь не Найпопулярнішою статтею за той тиждень. Ну, бачите, тобто тема цікавить. Тема цікавить, тому що, в принципі, акція «Газпрому», вона була дуже популярною серед західних інвесторів. Ну, от я згадую, взагалі, от, власне, «Газпром», ви ж пам'ятаєте, десь, можливо, 2008-2006 рік, росіяни взагалі мріяли про те, що, мовляв, там через декілька років «Газпром» стане ледь не найдорожчою компанією світу. Вони там ледь не почали вже говорити про те, коли «Газпром» почне коштувати 1 трильйон доларів. І, в принципі, всі зрозуміли, що це така природня монополія. І, ну, ця компанія, вона була в одному ряду з природніми державними монополіями, як, наприклад, там норвежська Equinor, Saudi Aramco. Це була компанія, знаєте, рівня ExxonMobil, Chevron, British Petroleum. Тобто це такий галузевий лідер з великою кількістю розгалужених споживачів, які, власне, підписані на твій продукт, і вони нікуди від тебе не дінуться. І, в принципі, ти можеш там навіть підвищувати іноді ціни, і ніхто проти цього нічого не зможе зробити. І ти так чи інакше монополіст. Звичайно, що це там Європі не дуже подобалося, але за це все одно доводилось платити, тому що, ну, а у всіх інших газ або коштував дещо більше, або просто це була така звична схема, можна було спокійно купляти там десятиріччями газ у росіян, і це була така дуже стала схема і дуже природня схема для багатьох країн і для багатьох компаній. От, і тому зрозуміло, ці амбіції «Газпрому», вони були зрозумілі, грошей там було дуже багато. Саме тому вони там витрачали гроші, наприклад, на спонсорство футбольного клубу «Шальке». Ну і взагалі вони так дуже рясно заходили з цими спонсорськими грошима на європейський ринок. І про цю компанію знали, про цю компанію писали. Тобто це не якась там маловідома компанія, яка там щось постачає і про неї маловідомо. Ні. Про «Газпром» писали завжди, і от ще в 90-ті роки, власне, такий радянський газовий монополіст, він був приватизований, і з цієї приватної компанії вирішили зробити такий собі флагманський проєкт російського капіталізму. Поступово до цієї компанії долучалися західні інвестори. Наприкінці 90-х вони могли контролювати до 9% акцій компанії. Але все одно контрольний пакет акцій, він завжди залишався за російським урядом, тобто 50 плюс відсотків акцій належали державі Росія. І вони контролювали, власне, все те, що відбувається в цій компанії. От, ну, але тут, знаєте, всі все одно чудово розуміли, що, ну, якщо це державна компанія, то певною мірою така економічна адекватність з їхнього боку вона буде. Тому, ну, чому б не вкластися в таку величезну компанію? Адже вона просто заробляє великі гроші.
І, звичайно, що всіх так само дуже приваблювали ці російські дивіденди, які вони дуже рясно виплачували акціонерам. Ну, звичайно, що частина цих дивідендів, вона просто поверталася в російський бюджет, тому що більша частина компанії належала російській державі. Але от якась частка акцій цієї компанії, вона розійшлася по західних інвесторах, і ті дуже радісно очікували там на російські дивіденди. У, скажімо так, найкращі роки до 30% акцій компанії «Газпром» торгувалися через американські депозитарні розписки. В останні роки цей показник там впав десь до рівня 15-25%. От, але все одно, от певна дуже велика частина цих акцій, вона торгувалася на західних ринках. І певна частина навіть західних інвесторів, вони дуже любили торгувати цю акцію, ну, тому що вона платила непогані дивіденди. Скажімо так, коли там відсоткові ставки по кредитах там були ледь не на рівні 0%, звичайно, що отримувати і по депозитах так само 0%, то звичайно, що отримувати там ледь не під 10% з акцій «Газпрому» в якості дивідендів, це дуже багатьом інвесторам подобалось. Там можна було підібрати різні періоди, коли можна було торгувати акцію «Газпрому», іноді можна було дійсно якось так сторгуватися на тому, що зрештою в тебе виходили дивіденди під 10%. Тобто так чи інакше, все одно це була така дуже популярна акція, яка ще й платить гроші. Плюс, от ви знаєте, завжди це був такий цілий жанр всяких там YouTube відео і статей з порадами про альтернативні інвестиції. Або у, ну, скажімо так, інвестиції у карколомні юрисдикції. Тобто, знаєте, завжди можна сказати, що, мовляв, якщо у вас в портфелі вже є там Microsoft, Apple чи Google, то треба якось для диверсифікації так само взяти отаких от компаній з віддалених юрисдикцій, які, можливо, не такі сталі, які, можливо, там не такі розвинені, там, як західні ринки, але чого б не спробувати поторгувати, ну, наприклад, російські акції. І, знову ж таки, однією з найкращих російських акцій якраз був «Газпром», і його дуже активно купляли західні інвестори. І виходили просто там купа відео про те, мовляв, що дивіться, можна купити акцію «Газпрому». Росіяни завжди торгуються з певним дисконтом, саме тому, що ця країна з геополітичними ризиками, але бачите, все одно це ж більш-менш адекватна країна, рано чи пізно ситуація стабілізується, і можна от зараз дешево зайти, ще й отримувати дивіденди, і потім, коли ситуація покращиться, то, в принципі, взагалі буде подвійний профіт.
Ну, не так сталося, як гадалося. Зрозуміло стало, що, власне, проблеми у Газпрома є, і найголовніша проблема Газпрома – це, власне, те, що ця компанія з Росії, тобто це її походження. От, але все одно от завжди ця надія на те, що росіяни якось отямляться, вона от завжди продавалася через такі відео з порадами купити акції Газпрому, або там через всякі статті, де починали розказувати про те, що, мовляв, це ж все-таки монополіст, і от бачите, там є там криза на енергетичному ринку Європі, а тут Газпром, і в нього такі гарні ціни, і взагалі дуже непоганий актив. Саме тому от акція Газпрому, вона дуже була популярною серед західних інвесторів. І я пам'ятаю, наприклад, як якраз до початку повномасштабної війни так само от виходили такі статті, які казали, що, мовляв, от саме зараз найкращий момент для того, щоб купляти російські активи, тому що, от бачите, геополітичні проблеми призвели до того, що вони зараз торгуються з великим дисконтом, саме зараз їх треба купляти, купляйте. Потім починається війна, західним інвесторам забороняють працювати з російськими активами, ці інвестиції в російські акції, вони якось заморожуються, ними взагалі їх не можна ні продати, ні купити. І виходить так, що західні інвестори одразу зрозуміли, що у них виникли проблеми. Тобто в них тепер оця російська геополітична проблема, ці російські активи, вони тепер в них зависли на роки. Там була якась схема з тим, як з них вийти, але все одно це така, знаєте, дуже проблемна історія, і особливо ще й після того, як, власне, Газпром ще й почав валитися в ціні, як і всі російські активи. Тому, ну, погана історія для західних інвесторів. Я думаю, що от якраз у 2022 році величезна кількість оцих західних рітейл-інвесторів зрозуміли, що будь-який бізнес з Росією, ну, це токсична справа. Тобто, взагалі, бізнес з російськими активами не треба мати. Все. І так само я пам'ятаю, як реагували російські інвестори, які якраз, потираючи руки, казали, що, мовляв, ну от, мовляв, і чудово. Зараз оці іноземці почнуть виходити з «Газпрома», ми спокійненько собі викупимо по безціні оці російські активи, з-поміж інших також акцій «Газпрому», і потім, ну, так чи інакше, Київ візьмуть, або якщо не за 3 дні, так за 3 місяці, потім все якось стабілізується, і ми от у такий дуже буремний час зможемо викупити наші російські компанії, будемо отримувати свої прогнозовані російські великі дивіденди. Ну, потім ситуація стабілізується за декілька років, і ми вийдемо у такий великий профіт. Загалом, ви знаєте, от російська акція «Газпрому», вона була однією з найпопулярніших серед російських інвесторів. Ну, загалом, як виглядав такий класичний російський пенсійний інвестиційний рахунок? Це коли у тебе є декілька іноземних акцій, і, звичайно, в тебе є такий типовий набір російських акцій. Тобто якийсь там «Газпром», «Роснефть», Сбербанк, там, я не знаю, якийсь там «Северсталь», ще там декілька хімічно-сталевих сталеварно газово-нафтових акцій, і от тобі такий типовий російський портфель. Завжди вони платили гарні дивіденди, і на ці дивіденди потім ще там можна було докупляти якісь там акції якогось там Гугла чи Майкрософта. І от ціле покоління російських інвесторів, вони виросли на тому, що вони чудово розуміли, що вони так дуже хитро змогли використати свої власне знання про російський ринок, і вони завжди там, коли були якісь там, знаєте, Медведєв напише щось в Твіттері про якусь там ядерний апокаліпсис, акції росіян починають падати, росіяни залюбки ці акції відкупають у іноземних інвесторів, потім якось ситуація стабілізується, потім приходить опалювальний сезон в Європі, ціни зростають вверх, і знову ж таки там ті ж таки російські активи ростуть знову ж таки на цій інформації, і ну, подвійний профіт. Потім ще й росіяни платять дуже гарні дивіденди, це державна компанія, це природній монополіст, нікуди вона не дінеться, дивіденди вона платити буде. І от з таким, от, знаєте, розумінням того, що ну, майбутнє воно рожеве, все буде чудово, вони змогли обманути світ, вони змогли ще й кинути цих західних лохів. Отаке розуміння воно було у величезної кількості російських інвесторів, як вони там вихвалялися, на яких низах вони купляли російські акції. І тут раптом виявляється, що не все так просто. Ну, «Газпром» – державна компанія, тобто фактично це держава, тому держава може впливати на будь-які рішення. Саме тому була прийнята дуже швидко рішення про те, що «Газпром» повинен платити більше податків. Ну і фактично, якщо «Газпром» так чи інакше вже платить більше податків, то нащо йому ще й платити дивіденди, які, власне, все одно потім наполовину будуть повертатися власнику цієї компанії, тобто російській державі. Тому держава просто вирішила не платити дивіденди. Ну і якщо на першому році це ще, знаєте, можливо, там якось сприймалося як ну, з певним розумінням, то вже на другому і вже на третьому році війни росіяни почали розуміти, що ця ситуація надовго. І вони зависли з оцією акцією «Газпрому» так само надовго. Виходячи з сьогоднішньої ситуації на газовому ринку, взагалі не дуже зрозуміло, коли ця компанія зможе ще колись платити дивіденди і, власне, кому доведеться платити найпершим, тобто платити якісь там репарації Україні, платити борги по рішенню Стокгольмського арбітражу німецькому Уніперу, чи взагалі ще треба якось платити, власне, за видобуток, якісь там свої проєкти реалізовувати. Тобто не все так просто. І тут от раптом виявляється, що акція «Газпрому» – це величезна інвесторська проблема. І якщо західний інвестор це зрозумів ще у 2022 році, одразу на початку війни, то от до росіян це починає доходити тільки зараз. І це дуже гарна історія, тому що велика частина росіян, вони робили вигляд, що вони якось поза війною, вони ж політикою не цікавляться, вони цікавляться тільки економікою, вони все зробили в цьому житті правильно, вони купили акції «Газпрому».
А виявляється, що ні. Виявляється, що навіть росіян, які роблять вигляд, що вони поза політикою, їх рано чи пізно дістає політика, і політика дістає навіть їхні пенсійні заощадження. І тепер частина росіян повинна, знову ж таки, придумати, куди ще вкласти свої гроші, придумати, як зафіксувати ті збитки, які їм нанесла оця операція з акціями «Газпрому», і взагалі як жити далі, не дуже зрозуміло. Нас ця новина повинна дуже... Ми повинні з неї дуже радіти, тому що будь-які економічні проблеми в росіян, вони наближають, ну якщо принаймні не кінець війни, то принаймні вони наближають розуміння багатьох росіян до того, що вони будуть у цій війні платити за все. Тому великий привіт всім акціонерам «Газпрома», і західним акціонерам, і російським акціонерам. Проблеми для них тільки починаються. З вами був Щоденник Капіталіста. Давайте говорити про економіку, про фінансові ринки українською мовою. Поки в світі є гроші, нам взагалі є про що поговорити. Але для того, щоб говорити, треба, звичайно, що поширювати український контент в інтернеті. Тому лайкайте цей канал, підписуйтесь на нього, приходьте в коментарі, ми будемо обговорювати всі теми з цього відео, будемо сваритися, будемо один одного лайкати. От, і знову ж таки, якщо нам є про що поговорити, приходьте в коментарі, будемо все обговорювати. З вами був Щоденник Капіталіста. До наступного відео.